Обережно аварійна покрівля. До народного контролю ЗІК звернулися занепокоєні львів'яни. Люди проживають в будинку на вулиці Шпитальній, 18. Кажуть, що капітальний ремонт тут робили ще 30 років тому.
Вже 30 років ніхто нічого не робив абсолютно, після ремонту капітального. Скільки було? 3-4 рази, що ми за свій рахунок робили, ну, ремонтували дах. Квартира затікала.
На останньому поверсі чотирьохповерхового будинку мешкає і пані Марія. Жінка боїться виходити з власного дому. Каже, що штукатурка в під'їзді обвалюється просто на голову.
Тече покрівля, не покрівля над хатам, над тим, ну, жолобки ти не знали, все гниє. Воно все гниє, все валиться, а то все дороге, то бальки дорогі, дошки дорогі. Ну не знаю як. Ну і ви дивилися, вже там в той під'їзд страшно зайти, тому що там то все сипеться, валиться на голову. Нікому до того діла нема.
Основна проблема будинку в тому, що дерев'яне перекриття покрівлі, яке знаходиться над балконом, вже давно прогнило. Тому, коли падає дощ, вода тече людям в квартири. Натомість від комунальників чути лише обіцянки.
То катастрофічна є ситуація через те, що як дощ падає, і бальки мокрі, дошки мокрі, так воно тече по всім. І навіть аж як йдеш, хоч парасолю бери. По балкону треба ж парасолю брати.
Коли журналісти народного контролю ЗІК звернулися в ЛКП, там нам повідомили, що ремонтні роботи запланують на наступний рік.
Працівниками ЛКП «Центрального», покрівельниками зроблений поточний ремонт покрівлі, почищені жолоба і засмолені вони. Зиму він перезимує, ця покрівля, а на наступний рік включено в титульний список на капітальний ремонт покрівлі і одночасно буде проведено ремонт сходової клітки.
Після втручання журналістів народного контролю ЗІК будинок на вулиці Шпитальній, 18 внесуть у титульний список для виконання ремонтних робіт наступного року. Зоряна Гнат, Народний контроль, телеканал ЗІК.